Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 40. Тема уроку – приголосні, дзвінки та глухі, вимова приголосних звуків та позначення їх на письмі. Ви пам'ятаєте, що приголосні звуки утворюються поєднанням голосу та шуму або тільки шуму. Дзвінкими називаються ті приголосні звуки, які утворюються за допомогою голосу та шуму. Наприклад, б, д, з, ж. Ми їх вимовляємо дзвінко, і наші голосові зв'язки при вимові дрижать. Глухими ж називаються приголосні звуки, які утворюються тільки з шуму. Наприклад, п, т, с, ш, х. Наші голосові зв'язки при такій вимові не порушені. Давайте виконаємо вправу номер 1. У кожному з поданих слів визначимо і назвемо дзвінкі та глухі приголосні. Отже, можемо вимовляти і чути наші голосові зв'язки, а можемо запам'ятати таке собі правило. В алфавіті до літери О, крім К, усі дзвінки, після О всі глухі, крім Р. Тобто поміняємо місцями Р та К, і таким чином до О усі дзвінки, після О всі глухі. Слова добро, мати, небо, птах, жити, спів, учити, знати. Ну от у нас д, б і р. Це будуть дзвінки. Вони стоять до літери О. К і Р поміняли місцями. Мати. Ми дзвінка, ти глуха. Небо дзвінки. Птах глухі. Жити. Жи дзвінка, ти глуха. Спів ви дзвінка, с і п глухі. Учити глухі. Знати ни, з дзвінка, ти глуха. Отже, дзвінки підкреслимо однією лінією, глухі двома, і таким чином у нас вийде така відповідь. Дзвінки, глухі, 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 знову глухі. Тому запам'ятайте собі правило. Вправа номер 2. Прочитайте і вкажіть слова, які мають у своєму складі тільки дзвінкі приголосні або тільки глухі приголосні. Зеленому колоскові співа жайвір колискову. Рости в землю корінцями, виповняйся зеренцями.
У маминій пісні звучать слова котик, голуб, сон, дитинка, батько. У серці матері велика любов до дитини. Ваше завдання знайти ті слова, в яких тільки дзвінки або тільки глухі. І якщо ви уважно слухали пояснення, тому дзвінки у словах зеленому, жайвір, землю, мамині, голуб, любов, а глухі тільки глухі в слові котик. Всі останні слова мають і дзвінки, і глухі. Окремі дзвінки та глухі приголосні дуже близькі між собою за звучанням, місцем та способом їхнього творення. Наприклад, приголосні «б» і «п». Відмінність між ними лише в тому, що «б» вимовляється за допомогою голосу та шуму, а «п» тільки за допомогою шуму. Такі споріднені звуки утворюють пару. Д, Т, З, С, Ж, Ш, Г, Х, Г, К, Дз, Ц і Дж, Ч. Вправа 3. У поданих словах змінити будь-який дзвінкий приголосний на парний йому глухий, так, щоб утворилося нове слово, і записати парами. Билина, роса, мимохідь, куля. Якщо ми змінимо дзвінки на глухі, у нас буде билина, пилина, роса, коса, мимохідь, тобто проходити повз, мимохідь, хотіти поза бажанням, гуля, куля. Вправа номер 4. Вимовити виділені дзвінки приголосні у виділених словах. Я вірив, що колядка порятує усіх нещасних у моїм селі. Тут у нас «д» до «т» буде наближатися. Казки містять схеми правильної поведінки і правильного вибору на різні випадки життя. З до си. У подвійних вікнах лиш оса дзвеніла і билась об легкі шибки. Тут би наблизиться до пи. У середині та в кінці слова дзвінки приголосні в українській мові не оглушуються і вимовляються чітко. Голуб, стежка, мороз, казка. Виняток становить дзвінкий приголосний г перед глухим х. Це такі слова, як легко, ось у нас транскрипція буде х, нігті, кіхті. Глухі ж приголосні перед дзвінкими звучать як парні їм дзвінки. Наприклад, боротьба пишемо ти, тому що боротися, а в транскрипції буде ди дзвінка, боротьба. Вокзал в орфографії ки, в транскрипції г.
Така вимова звуків відповідає правилам української орфоепії. Щоб не помилитись у написанні таких слів, наше завдання змінити слово, щоб почути отой сумнівний приголосний, щоб він вимовлявся виразно. Наприклад, легко, бо легенько, нігті, бо ніготь, боротьба, бо боротися. Якщо ж перевірне слово дібрати неможливо, треба звернутися до орфографічного словника. Вправа номер 5 для самостійного виконання. Ваше завдання – передати кожне слово звукописом і дібрати перевірочне слово. Боротьба. Орфограма буде ти, тому що боротися, а в транскрипції ти наблизиться до д. Виконаєте домашнє, згадаєте правила. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!